Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Комунікаційні мости для кожного типу в дизайні людини. Як експериментатор з дизайну людини, ви, можливо, помітили, що вивчення вашої стратегії та внутрішнього авторитету має важливе значення, але зачекайте, це ще не все. Нам усім потрібна підтримка інших людей на роботі, вдома чи просто у житті. У міру того, як ви стаєте більш впевненим, ясним і налаштованим зі своєю справжньою природою, ваші стосунки можуть потребувати деяких коригувань. Коли ви спілкуєтесь з тими, хто поруч з вами, ви можете виявити, що вам доведеться їм нагадувати про те, як найкраще з вами взаємодіяти. Наприклад, генератор запитує свою сестру: «Не могла б ти спитати мене, чи хочу я тобі допомогти, замість того, щоб вказувати мені, що мені треба робити?» Або для проектора: «Знаєш, краще, якщо ти мені сама дзвонитимеш. Не могла б ти ініціювати наші телефонні розмови?» Практика комунікаційних мостів культивує ваше унікальне самовираження, а також душевний спокій. Нагадування про стиль спілкування для кожного типу. Маніфестори. Ви досягнете кращих результатів, якщо будете самі починати розмови. Будьте наполегливі, просячи генераторів або запрошуючи проекторів щось зробити або обговорити. Повідомляйте своєму партнерові, що ви віддали перевагу, щоб він інформував вас про свої потреби, а не просив вас щось зробити для нього. Повідомте їм, що для вас найкраще, коли ваша енергія спрямована на дію. Пам'ятайте, маніфестори, ваш голос дуже ефективний, він буде служити вам та іншим, якщо ви чітко визначите свої наміри, перш ніж говорити. Чисті генератори. Для досягнення найкращих результатів нагадуйте своєму партнеру, щоб він ставив вам прості запитання, так чи ні, такі як «Хочеш відповісти на те, що я сказав?» Або «У вас є що сказати з приводу цієї ситуації?» Або «Чи є у вас енергія, щоб?» Гарячі дискусії можуть бути менш напруженими, якщо ви їх проводитимете на вулиці або у вас буде можливість встати і трохи порухатися під час них. Маніфестуючі генератори. Для досягнення найкращих результатів дотримуйтесь стратегій генераторів та маніфесторів. Пам'ятайте, що у вас більше енергії, ніж у будь-кого. Будьте терплячі з іншими, тому що їм важко йти в ногу з вами.
Проектори. Ви досягнете кращих результатів, якщо вас запрошуватимуть у розмову. Якщо ні, можна зголоситися взяти участь у розмові. Усвідомлюйте своє бажання контролювати чи давати поради. Заздалегідь запишіть, чого ви дійсно хочете, щоби потім не скаржитися. Рефлектори. Для досягнення найкращих результатів уникайте тиску. Обережно повідомляйте свого партнера, що вам потрібно більше часу для обмірковування ситуації та прийняття рішень. Перевіряйте і інші стратегії, деякі можуть працювати краще, ніж інші. Давайте дивитися правді в очі. Ми всі щодня вчимося тому, як стати кращим співрозмовником. Те, що працює з однією групою чи людиною, може не працювати в аналогічній ситуації. Наявність практичних та доступних засобів комунікації у вашому наборі інструментів має вирішальне значення для задовільних та тривалих стосунків. Озвучила Надя Дінара для Клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.